Попри медійне уявлення, на жаль, Чорноморський флот Росії він не розгромлений, до нього там докладаються певні зусилля для його зміцнення, і там якраз от виходить певний парадокс. В теорії чомусь у наших цих геополітичних судженнях прийнято говорити про те, що ну дивіться, ну навіщо росіянам флот у Чорному морі, Туреччина ж його країна НАТО обов'язково там поставить, тільки ж нюанс в тому, що Туреччина і Росія вони не збираються воювати на Чорному морі. А Румунія і Болгарія, їм нічим воювати, навіть якби вони дуже би хотіли. Виходить, навіть якщо брати історію, такі от історичну ретроспективу, починаючи з 20-го сторіччя початку, Чорноморський флот Росії, в Росії, причому в тих чи інших формах, як і, власне, Чорноморський флот в тих чи інших формах, він, по суті, існував тільки для виконання одної задачі. Я би сказав так, транзит через Босфор. Форми транзиту, звісно, вони можуть бути іншими. Або висадка на узбережжях протоки. Відповідно, наступальну операцію Росія з часів Керенського планувала, але тільки не витягнула чисто тому, що ресурсів не вистачило. Радянський Союз приблизно те ж саме. Він планував робити там уже, скажімо так, до Другої світової війни. Там була дуже гігантська програма так званого цього Большого флота Сталіна, власне, наслідки якої проявилися в цих наших кораблебудівних спроможностях. Ці всі величезні корабельні в Миколаєві, вони були збудовані для будівництва проекту лінкорів проекту 23 Совєтський Союз. Кому скажеш, що якби наше кораблебудування в Миколаєві це просто дуже, ну, в нинішньому вигляді. Там, де є такі величезні стапеля, там, де виходить оце, досі виходить, от на півдні у нас є, де будувати авіаносців, в росіян досі нема. Ну, це в чомусь був наслідок цього проекту, там, де Радянський Союз хотів будувати так званий Большой флот, і основою мало бути для початку 4 лінкори проекту 23, які отримали назву Совєтський Союз, тільки проблема, ну там нюанс в тому, що встигли побудувати тільки там фрагмент одного корпусу, і потім перетворили на плавучу батарею, якось він так згинув в анналах історії. Зато доки залишились дуже величезні.